Унікальну операцію провели черкаські кардіохірурги. Вони врятували життя чоловікові, виконавши операцію на резервних джерелах живлення. Того дня ворожі ракети атакували Черкащину, позбавивши регіон світла та води. Зазвичай планові операції в таких випадках відміняють. Винятком стає хіба що інфаркт чи інсульт. І саме пацієнта з гострим інфарктом привезли того дня до медичного закладу. Після ураження серця минуло 4 години. Зволікати не могли. Операційна запрацювала на резервному живленні.
В умовах повної відсутності електроенергії маємо змогу поки що, так думаємо, на зарядах батареї безперебойник працювати. Сьогодні поступив пацієнт ургентно. Трошки переживали не за те, що ми не знаємо, як це робити, просто ніколи не працювали в умовах такого, скажімо, запасного живлення. Ми не знали, чи ми встигнемо, чи наскільки його вистачить. Ми не пробували ні разу. От. Завжди було все добре. От. І, в принципі, операція тривала до півгодини. До півгодини. Ми зробили все якісно, швидко, злагоджено. Всі молодці, все вийшло раз, пацієнт почуває себе добре.